Зараз глянемо, як сформувалася коренева система в смородини. От ми зараз підкопаємо з однієї сторони. Другої. От. Трошки пошкодили, але корінь досить таки непоганий. Так, це у нас один. Це у нас другий також корінь досить таки непоганий. От така у нас коренева система сформувалася за один літній період. Смородина сортова, шикарна. Брав сусіда, за що ми йому тільки можемо подякувати. Цього року весною ми підготували ту діляночку, викопали траншею, закопали сюди перегною, порозсипали попілом. І зараз ми вже це підготовлений ґрунт, зробили ямку і будемо висаджувати цю смородину, яку ми накопали. От. У нас виходить перегній, що ще не перегнів. Так.
Потім все підільємо, вода ущільниться, і вона буде гарно собі розвиватися.